В Україні триває війна, запекла і несправедлива війна, в якій ми обов'язково переможемо. Нам важко, але ми мусимо триматися. І на полі бою, і в тилу ми будемо стояти до кінця. Я Андрій Данілевич, і я розповідаю історії війни, у яких біль і втрати поряд із вірою в перемогу. Тарас і Ольга Мельстер пішли воювати вже будучи подружжям, і не розлучалися до останнього подиху. Вони були знайомі зі школи, молоді, талановиті, амбіційні і закохані одне в одного у життя і у рідну Україну. Про кохання та відданість сьогодні в історіях війни. Ольга і Тарас Мельстер познайомились, коли їм обом було по 8 років. У третьому класі Оля перейшла в школу, де вже навчався Тарас. Їхні батьки потоваришували, тож навіть коли дівчина знов змінила навчальний заклад, вони продовжували підтримувати дружні стосунки. Коли ж у 2015-му після тривалої перерви молоді люди знов випадково зустрілись у спортзалі, між ними спалахнуло щось більше, ніж просто дружба. Через рік Тарас і Оля побрались.
Вони були однокласниками. І вони провчилися третій клас, п'ятий клас, провчилися разом, шостий клас вони провчилися в одному класі. Коли в 2020 році через карантин ми опинилися в замкнутому просторі, да, для багатьох сімей це стало таким, серйозним випробуванням, тому що 24/7 бути всією сім'єю разом, то це, важко. А вони жили в такому режимі. І причому вони жили багато років так.
Оля з дитинства була обдарована художньо, з часом захопилась випічкою, стала розписувати пряники і перетворила захоплення на маленький бізнес. Тарас, як людина зі стратегічним мисленням, підтримував і розвивав ідеї дружини. Разом вони відвідували тренінги і бізнес-курси, а потім втілювали набуті знання у життя і ставили перед собою нові цілі.
Вона з захопленням ходила в художню школу. Вона жодного разу, якщо там через хворобу чи через якісь такі непередбачувані обставини вона мала пропустити ту школу, то для неї це було дуже... Ну, вона переймалася з цього приводу, що вона не пішла. Тобто, звичайна школа, то таке. А от не піти в художню школу, то для неї було, звісно, стресом. І вона закінчила художню школу, вона закінчила її з відзнакою. На маленькій кухні, на якій там, я не знаю, вона 5 квадратів, може максимум 6 квадратів. Вона і студію запису там облаштувала, і пікарню, і розписувала там пряники, все це було дуже компактно. Тарас багато знав, і він допомагав Олі будувати бізнес. Якщо в цьому бізнесі Оля – це обличчя, це руки, це душа, то Тарас – це організатор бізнесу.
Попри творчу натуру, Ольга з дитинства мала сильний характер і прагнула захищати інших. Ця риса була спільною у них із чоловіком, а жага справедливості ще більше скріплювала їхні стосунки.
Серед літа приватний сектор, невеличкий тихий провулочок, де машин практично немає. Тут ми чуємо, що провулок розриває, простір просто розриває такий крик про допомогу, візг, щось сталося, вилітають всі батьки вилітають подивитися, що сталося. А у нас сусід один там був, ну, вирішив, як він потім сказав, вирішив пожартувати. Він проходив повз і схопив молодшу сестру на руки і поніс її. Їй молодшій було 2,5 роки, Олі було 3,5 роки. Вона вчепилася в рубашку ззаді цього сусіда, повисла на ньому. З усієї сили потужності своїх дитячих легень вона кричала: «Спасіть, сестру украли, сестру украли!» І вона, поки дорослі не вискочили, вона від нього не відчепилася. І це, ви знаєте, от, я дуже часто згадую цей випадок, тому що це от про неї. Вона рятівниця, вона мала рятувати весь світ таким характером, як у Олі, з таким характером, як у Тараса, вони не могли стояти точно осторонь. Тарас, він теж про рятувати світ.
Не дивно, що з початком війни Тарас і Оля одразу кинулися рятувати близьких, хотіли вивезти батьків та бабусю, а коли рідні відмовились залишати свої домівки, подружжя вирішило захистити їх в інший спосіб.
Вони поїхали, об'їхали ті блокпости, подивилися, кому що треба. І 26-го вони прийшли, сказали, ми записались в тероборону. Про Тарас йшла якась мова, то від Олі відмахувались, сказали ні. Потім Тарас почав, вони ж там розгортали тільки цю тероборону, офіс, штаб розгортали. Тарас почав їм налагоджувати комп'ютери, почав там збирати докупи, тому що там же ж везли все везли, всі все везли. Він почав з тим розбиратися, ну, подивилися, що він такий толковий хлопчина, його записали, він наполіг, щоб, ну, і Олю записали. І Олю прикомандрували до кухні. Отак от вони почали. Вони були в Кропивницькому. Оля так і продовжувала на кухні займатися, їй це дуже не подобалося. Каже, це не все, що я можу бути. А Тарас, він був в караулі, він там охороняли вони об'єкт.
Через деякий час підрозділ, де служили Оля і Тарас, вивели з міста, а згодом направили на передову на Сєвєродонецький напрямок. Оля регулярно виходила на зв'язок із мамою, заспокоювала її і весь час намагалась бути ближче до чоловіка. Як і завжди, вони тримались разом і не розлучались навіть перед обличчям смерті.
Хоча по документам вона і була кухарем, а Тарас був водієм, Оля була на раціях, а Тарас був як мінометчик. Ми останній раз спілкувалися з нею якраз за пару годин до гибелі. 21 червня ми вранці з нею списалися. О 8 ранку, з 8 до 9 ми з нею спілкувалися. А приблизно з 14 до 15 години, десь в цей час її вже не стало. Фактично вони загинули в одному окопі від одного снаряду. І однакова травма у них була.
У мене була перерва, я прийшла, взяла в руки телефон, і я побачила дуже багато дзвінків пропущених і повідомлень. Звичайно, в мене просто руки опустилися. Я прочитала, потім я подзвонила тим людям, які мені дзвонили, сказали, що Олі з Тарасом більше немає, яких було маса планів, класних планів, і що їх більше немає.
Тарас і Оля мріяли про подорожі, нові вершини та великий будинок для них та їхнього собаки. Та замість новосілля рідні та друзі подружжя зібрались, щоб провести їх в останню путь.
27 червня ми їх поховали на Алеї Слави в місті Кропивницькому.
Досягайте цілі, от як Оля досягала і як Тарас досягав. І вони кайфували від того, що вони роблять, від своєї роботи, від свого життя. Вони мандрували, наскільки вони були щасливі, як горіли очі їхні від всього, чого вони роблять. І ось ставте цілі, досягайте цілі, бо ви ніколи не знаєте, коли це прекрасне життя може закінчитися.
А 6 серпня 2022 року на Івано-Франківщині попрощалися з екс-головою Тлумацької громади, військовослужбовцем Збройних сил України Романом Круховським. Він загинув 2 серпня під час артилерійського обстрілу поблизу села Кодема Бахмутського району на Донеччині. У Романа залишилась дружина і двоє синів. Роман Круховський народився та виріс у місті Тлумач на Івано-Франківщині. Попри поради батьків освоїти сільськогосподарську спеціальність, вступив у фізкультурний коледж на відділення греко-римської боротьби, а пізніше у Львівський державний університет фізичної культури. Після закінчення навчання хлопець повернувся до Тлумача працювати тренером-викладачем.
Він такий мав підхід, знаєте, він був молодим викладачем, і він мав підхід до дітей. Він був для них не тільки викладачем, а він був для них і порадником, і батьком, і другом. Ну, такі мали спільні інтереси.
А пізніше Роман завідував кафедрою східних єдиноборств у коледжі, також був головою циклової комісії силових видів спорту, майстром спорту України з греко-римської боротьби, мав класне керівництво. І для нього, знаєте, найбільшою нагородою, напевно, як для викладача, це були досягнення його учнів, його дітей. І він цим дуже пишався, що його діти досягають таких вершин, стають чемпіонами.
Ще під час навчання у коледжі Роман зустрів Ірину. Дівчина тоді вивчала сестринську справу. Це було кохання з першого погляду. Через 3 роки стосунків пара побралася. У Романа та Ірини народилися двоє синів.
Роман був такою дуже світлою людиною. Це був чоловік, людина-промінчик такий, знаєте, що він світився весь. Його очі постійно, в очах була посмішка. Роман був тим щастям, знаєте, для мене. Люди, котрі шукають це щастя ціле життя і не можуть його знайти, а воно в мене було. І це було дуже взаємно між нами.
Роман намагався покращити все навколо себе. Він був невиправним оптимістом, підбадьорював і надихав учнів, організовував колектив, мріяв про краще майбутнє для громади.
Ну, він так думав, що він все щось замало щось робить, знаєте, для людей. І він хотів чогось більшого. І ось коли почали створюватися громади в 16-му році, Роман подав свою кандидатуру на голову ОТГ, і він ним став. Він на той час був наймолодшим головою ОТГ у Івано-Франківській області. Йому було тоді 36 років. Молодий, амбітний, такий, знаєте, запальний, хотів все, все і зразу. І йому це вдавалося.
Коли прийшла війна, Роман зустрів її без страху. Ірині було важко змиритися з думкою, що чоловіка доведеться відпустити на війну, та він у перший же день пішов штурмувати військкомат.
Я проснулася в 7-й годині, як сьогодні пам'ятаю. А він мені каже, я не хотів тебе будити, ти так солодко спала, а я вже не сплю від 4-ї години. Літаки дуже сильно літають. Я дійсно прислухалася, літаки так літали в небі. І він каже, ти тільки не переживай, але це почалася війна. Я кажу, Ром, ну дадуть тобі повістку і підеш. Я не можу тебе стримати, але не йди сам. Він каже, з повісткою за мною ніхто бігати не буде. У нас двоє синів, і ти знаєш, я не хочу дочекатися того дня, щоб наші сини пішли на війну. 12 червня він прийшов додому, це був останній раз, він був вдома. Ми Обходили могили його батьків, на могилу мого батька. Ми пішли до будинку, який ми будували разом 12 років. Цього року ми мали вже перейти до нової оселі, але так і не перейшли. Він зібрав всіх друзів на подвір'ї моєї мами. Ну, і 13 червня зранку він поїхав. І це було останній день, коли я його бачила, коли я його чула вживу.
Навіть із передової Роман підбадьорював та заспокоював дружину. Ірина жила очікуванням звістки від коханого чоловіка і щодня надсилала йому свої благословення і молитви.
У мене ті дні були такі, знаєте, як чорно-біле кіно. Я нічого не розуміла. Я лягала з молитвою, вставала, я чекала тої смс-ки, чекала того дзвінка, і так таке життя було від дзвінка до дзвінка. І я вирішила в той момент, щось дуже швидко так, поїхати в Меджугор'я на святі місця. Я просто не могла тут бути. І я приїхала в Меджугор'я, ми були в Хорватії в 7 годині ввечері. Він мені подзвонив, зв'язок був пречудовий. Такого, нічого не перебивало, все було чути дуже добре. Він каже, я кажу тобі два слова швиденько. Хлопці пішли наперед, а ми йдемо за ним. Тут зв'язку нема, не дзвони, не переживай, все добре. Буде зв'язок, я тобі передзвоню. Цьому я люблю вас, папа. Це були його останні слова. І 2 серпня, 14:09, передзвонив його брат мені і сказав, що з Романом біда. Роман загинув. То ніхто не міг мені сказати, ні з друзів, не знали, як мені це сказати. А я не знаю, я не можу сказати, що я дуже переживала сильно, бо я чекала його смс, чекала дзвінка, але я не можу сказати, що я мала якесь відчуття. І коли ми йшли вже в Меджугор'ї на обід, я так тримала вервицю, знаєте, і говорила, тільки молилася «Отче наш», і перебирала цей. Це, напевно, сталося в той момент.
6 серпня рідні, знайомі та побратими попрощалися з Романом Круховським. Чоловіку було 42 роки.
Дуже важко, що це кохання я втратила. Воно в мене завжди буде в серці, але зараз мені його дуже не вистачає.
Понад 10 років об'єктив його фотокамери знімав найголовніші події країни – вибори президентів, скликання депутатів, події на Майдані. Проте з початком повномасштабної війни він почав їздити у найгарячіші точки та на деокуповані території, аби показувати світові правду, щоб ніхто і ніколи не забував, яке пекло росіяни принесли на нашу землю. Історія війни фотокореспондента В'ячеслава Ратинського.
Я прокинувся ще трошечки раніше, у мене було якісь, за півгодини буквально, у мене було якесь відчуття такої задухи, я не міг спати, не міг зрозуміти, що відбувається. Ну і дрімав.
Вже за півгодини пролунали перші вибухи під Києвом. В'ячеслав одразу зрозумів – почалася велика війна. Заснути більше не зміг, тож вирішив робити те, що йому найкраще вдається – фотографувати.
Я взяв камеру, вийшов з дому і почав знімати все, що я бачив навколо. Починаючи від перехожих, які метушилися і бігали, чомусь дуже багато людей кудись поспішали з чемоданами. Потім я пішов у один з воєнкоматів, де теж були черги, власне, вже люди, які бажали захистити свою державу, стояли в черзі за цим, щоб виконати своє бажання. Потім я спустився в метро і побачив людей, які ховалися, власне, під час повітряної тривоги від обстрілів. Я був цілком вражений усім, що відбувається.
Понівечений Ірпінь, залита кров'ю мирних мешканців Буча – усе це справило неабияке враження на фотокореспондента. Проте найжахливіший спогад – це ексгумація тіл в Ізюмському лісі. Її В'ячеслав пам'ятає до дрібниць.
Тоді ще й день був такий, цілий день йшов дощ, було дуже мокро. Коли ти заходиш в ліс, одразу відчуваєш ось цей важкий запах, ось цей тіло, яке розкладається. Знаючи весь контекст, що багато з людей загинули під час обстрілів, багато хто був закатований, наприклад, як дитячий письменник, він був закатований просто через те, що він був українцем, через те, що він бажав Україні всього найкращого, так.
Загалом в Ізюмському лісі було ексгумовано 447 тіл, із них 215 жінок, 194 чоловіка, п'ятеро дітей, а також військовослужбовці. Майже всі мали ознаки насильницької смерті – мотузки на шиях, відрізані кінцівки, простріляні коліна та зап'ястя.
Але я скажу так, що в принципі я був дуже вражений Ізюмом і всім тим, що там сталося. Тому що місто було повністю знищене.
Мені це нагадало, чесно кажучи, кінохроніку Другої світової війни. І ось це дуже схоже, тільки картинка кольорова. Ще важче було знімати черги за гуманітарною допомогою. Абсолютно змучені люди в цих чергах змушені були стояти просто за їжею, просто за одягом, тому що в них не лишилося нічого. Ось це жахливе видовище. Те, як виглядали люди в цих чергах, ось це найстрашніше.
Попри небезпеку і ймовірність обстрілів, щомісяця В'ячеслав вирушає в дорогу. З нещодавніх напрямків Вугледар, Соледар, Бахмут.
Коли їду, скажімо, десь на лінію фронту, я завжди собі, там, ти спочатку так думаєш, ну там же так небезпечно, може не варто їхати. Але я завжди собі відповідаю, пояснюю це так. Але ж там наші військові, вони ж там знаходяться. Чому ти не можеш бути з ним? Ти зобов'язаний показати їх, ти зобов'язаний допомогти їм якимось чином.
За час повномасштабного вторгнення Росії в Україну В'ячеслав Ратинський зробив понад 5 тисяч знімків, деякі з яких були на шпальтах світових видань. Проте фотокореспондент каже, найголовнішого фото він поки що так і не зробив. Це буде фотографія нашої перемоги. Я дуже хочу, щоб всі ми якнайскоріше побачили цю фотографію перемоги. Хай усі ваші будуть живі і здорові. Віримо в Збройні Сили України і допомагаємо усім, чим можемо. Я Андрій Данілевич, і я буду розповідати історії війни наших людей, щоб цей жах був припинений і більше ніколи не повторився. Будемо жити і пам'ятати.